Друзі, у нас зараз спеціальний ефір в спеціальному ефірі. Це дуже важливий сегмент, я вважаю. Ми з вами не лише досліджуємо, а ми робимо висновки з тим, щоб протидіяти російській дезінформації, інформаційним маніпуляціям, які застосовує країна-окупант, щоб ввести в оману буквально мільйони людей. Це не перебільшення. Чому ми це робимо? Тому що війна йде не лише на лінії фронту. Вона активно розгортається в інформаційному просторі. Це війна за ваш мозок. Сьогодні з нами Михайло Басараб, військовослужбовець нині Збройних сил України і політолог. Пане Михайле, вітаю.
Вітаю, Дмитре, вітаю.
Вітаю.
І радіослухачів також вітаємо, так.
Так. От ви знаєте, я завжди, ну, не те щоби завжди, та, але мене цікавило, а як росіянам будуть пояснювати їхню воєнну катастрофу в Україні. Та от кількість знищених підрозділів, військової техніки, збитих літаків, спаленої бронетехніки, потоплених кораблів. От як все це пояснити населенню, яке чекає перемоги за 3 дні? І врешті росіяни показали зараз, як вони діють. Вони запустили наступний фейк і наступну маніпуляцію, що насправді в Україні вони воюють із усім блоком НАТО. Тому, ну, чому ж тут дивуватися? Подивіться на карту, на країни, які є членами Альянсу, і зараз от Росія веде війну з усім блоком НАТО на території України. Українці при цьому взагалі відмітаються як суб'єкт історії, вони нічого не важать з точки зору російських дезінформаторів. І тоді є пояснення власному народу. Ось Росія веде війну із величезним блоком і більше того відгризає оцей метр за метром української території, а це вже означає перемога. А в цьому зв'язку мене завжди цікавить, так? От коли подається, працює ця пропагандистська вся машина, вони ж розробляють цю технологію, як це пояснити. В самій Росії цьому вірять?
На превеликий жаль, мені здається, ну я впевнений в тому, що абсолютна більшість росіян, звичайно, в це вірить. Бо якби абсолютна більшість росіян не вірила в цю ахінею, не перебувала під таким жахливим впливом російської пропаганди, то, мабуть, ми сьогодні бачили дещо іншу реакцію з боку росіян. І стосовно їхньої готовності служити в Збройних силах Росії, і стосовно підтримки діяльності Путіна. Я тут не орієнтувався б на результати соціології, хоча часто в Україні все ж таки здійснюють аналіз соціологічних досліджень в Росії. Я вважаю, що в авторитарних країнах не може бути репрезентативної соціології в силу різних причин. Але якби росіяни не підтримували того, що відбувається, то, напевно, ми б мали сьогодні зовсім, зовсім іншу картину всередині Росії. Так? А так ми бачимо, ну, Якщо не активний, то пасивний одобрямс. <clears throat> От. А що стосовно цієї картинки, так, яку побудувала російська пропаганда, це дуже слушно ви підмітили, що Росія справді намагається переконати своїх громадян в тому, що вони воюють проти НАТО. До речі, ця риторика, ми її бачили і спостерігали ще до початку вторгнення в Україну. Тоді, коли йшла накачка цієї ситуації, російські офіційні особи, російська пропаганда, послуговуючись так званими журналістами на так званих засобах масової інформації, постійно наголошували на тому, що Україна, ну, це, можливо, там певне поле для конкуренції між Росією і Заходом, але не більше. Україна невеликий компонент ось цього глобального протистояння Москви і Вашингтона. Путін впродовж попередніх років, як ми пригадуємо, так, який був змушений вести переговори в мінському форматі чи в нормандському форматі, так, він постійно робив спроби вивести переговори щодо України на рівень Москва-Вашингтон. Це його були постійні прагнення і намагання. Бо тільки так він може пояснити своїм громадянам власну велич. А чому, до речі? Тому що росіяни ще досі перебувають постсовєтськими громадянами. Тобто вони ще інерційно живуть в цій нав'язаній Радянським Союзом пропагандистській рамці, що основний ворог росіян – це Сполучені Штати Америки. Це цей дядюшка Сем.
І росіянам потрібна ось ця імперська велич.
Так?
Та?
Та.
І в цьому контексті, що зараз Росія воює з усім блоком НАТО, це саме те, що якби сприймається абсолютно в цій вже, я би сказав, знаєте, підготовленому ґрунті, тому що я так розумію, що ми маємо справу з багатоходовою комбінацією. Спочатку розвивалася ця істерика, що Україна – це поле бою між Сполученими Штатами і Росією. До речі, ті, хто називають себе російськими лібералами, вони ж з готовністю підхоплювали цю тезу. Я пам'ятаю, як навіть в ефірі українського телеканалу Ксенія Собчак розповідала, що так, що Україна – це, ну, по суті, та, взагалі від вас нічого не залежить, а це поле битви між Сполученими Штатами Америки і Росією.
Гвинтик в глобальній грі. Да.
От як ми...
Те саме ОПЗЖ, до речі, казало.
Те саме
Завжди. І інші російські пропагандисти в Україні.
Ну, як без того? Слухай, вони ж не даремно їздили до Путіна на отримання інструкцій, що потрібно робити в Україні. Та, ми ж все це бачили. Але я думаю, що як ми спростовуємо цей фейк? Цей фейк ми спростовуємо, як вважаєте, історичним прикладом, що от росіяни ж люблять історії про Другу світову війну, яку вони називають Великою Отечественною, та, правда? Радянський Союз отримував по ленд-лізу неймовірну кількість озброєнь від західних союзників. Неймовірну кількість озброєнь. Від Сполучених Штатів, від Великої Британії йшли бронетанкова техніка, літаки, артилерія. І Реально невідомо, що би було, якби не було цієї допомоги.
Навіть їжа йшла.
Їжа йшла, дуже активно йшла їжа.
Консерви.
І ця тема, на якій зараз спекулюють російські пропагандисти, що та у нас працюють хаймарси, Україна одинично отримує, хотілося б, щоб більше, звичайно.
Угу.
А на підставі цього вони вибудовують ось цю теорію, що насправді Росія воює навіть не з Україною, а з усіма країнами НАТО. Це головний імпульс для пропагандистів.
Так, це для них така собі підмога, так, от західні озброєння в Україні, це, ну, ніби додатковий аргумент от в цю теорію, так, змови всього Заходу проти Росії. Так, і от як ця картина побудована в уяві пересічного російського громадянина. Існує Захід, який хоче поставити Росію на коліна. От, і для цього використовують Україну, так, як такого, як в ловлі на живця, та, тобто використовують Україну для того, щоб через Україну змусити Росію поступитися своїми геополітичними інтересами. Безумовно, у цей спосіб російська пропаганда досягає двох цілей. По-перше, справді наголошується велич Росії, яка воює з усім Заходом, їй вистачає потуги на рівних тягатися з НАТО. От, і по-друге, і друге завдання, таким чином фактично нівелюється суб'єктність України. Так? Тобто Україна – це не держава, Україна – це якась територія, чиясь маріонетка, де посаджений Вашингтоном уряд, от, яким як ляльками управляють дядьки з Білого дому, та дядьки і тітки. Тому, в принципі, в ось цю спотворену радянською пропагандою свідомість сучасного росіянина це вкладається дуже і дуже непогано. Тому, власне кажучи, коли ми бачимо якісь такі спонтанні вуличні опитування з вулиць Москви або інших великих міст Росії, так, там роблять тобто такі опитування представники там «Настоящего времени», інших радіостанцій і засобів масової інформації. Тому, ну, здавалося б, от люди, вибачте мені, ну, не пияки там якісь, не асоціальні елементи, не маргінали, люди цілком пристойної зовнішності, ну, яких, в принципі, на обличчі видно наявність, ну, принаймні там, я не знаю, елементарної освіти, так, навіть, можливо, часом не елементарної освіти, вони живуть в цій парадигмі, що все нормально, ми воюємо проти Заходу, дуже непогано тримаємося, от, і тому от їх розпирає гордість за власну країну.
Я тут згадую цей одеський анекдот про те, що відбувається. Та кажу, ти знаєш, Росія з НАТО воює. Та ну і що? Ну, каже, у Росії втрати там, всі танки попалили, БТРи спалили, багато літаків збили, а що ж НАТО? А Сьома, а ти представляєш, а НАТО ще даже і не приїхала.
Звичайно. Так, а до речі, тут, до речі, російська пропаганда, вона працює дуже скрупульозно. Тобто будь-які поняття, будь-які твердження, будь-які маніпуляції – це дуже вивірені і добре продумані смисли, так? Тобто якісь сенси, які нав'язують ну, там, українцям, західному світу. От, наприклад, сьогодні дивлюсь російські сайти російських телеканалів. Росія далі воює, продовжує воювати не з навіть, ну, скажімо так, на полі бою в Україні не з українськими збройними силами, а з націоналістами. Тобто телеведучі провідних російських телеканалів кажуть, що ось наші війська відвоювали там-то, там-то, в українських націоналістів такі-то, такі-то позиції. І це така дуже струнка, чітка лінія з перших днів війни. Тому що росіяни, знову ж таки, таким чином наголошують, що в Україні немає збройних сил, це не додержава, це не держава. І проти росіян в Україні воюють, ну, воює якась купка ось цих націоналістів, нацистів, значить, русофобів і так далі. Тому і війна, до речі, не називається війною, так, а спецоперацією, бо якщо це війна, то і ставки, відповідно, вищі, і, ну, і суспільство російське, безумовно, буде мати значно більше запитань, як у випадку якихось негараздів. А так спецоперація якась, тобто Росія настільки велика, а Україна настільки нікчемна, що для того, щоб підкорити Україну чи втихомирити, упокорити Україну, Росії не потрібна війна. Росії потрібна лише спецоперація. Тобто ось так дуже тонко в деталях вони відпрацьовують цю пропаганду.
Україна настільки, як ви сказали,
Ну, нікчемно.
нікчемна, так. Україна настільки нікчемна, що на сьогодні спалено вже п'яту частину армії Російської Федерації. Про це сказав головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Ну, до речі, ми ці результати бачимо, в тому числі, на жаль, на вулицях наших міст. Я маю на увазі. Але мені здається, що це ще консервативна оцінка, тому що від західних аналітиків я чув цифру значно, значно вищу, починаючи від 30 і навіть до 50%, якщо говорити про боєздатні підрозділи російської армії, які припинили своє існування в Україні, та? Які вже втрачені як бойові підрозділи для Російської Федерації. Але от ви зараз озвучили масштабний фейк. Просто масштабний фейк про те, що росіяни декларують своїм підданим, що в Україні вони, значить, воюють з націоналістами. А це ще спроба розколоти людей. Розколоти, що от ті, хто лояльно до них ставляться, це справжній український народ, до окупантів я маю на увазі, так? Поки що вони його називають українським народом, але в планах там зовсім інше. І це вже лунає в виступах того ж Дмитрія Медведєва, наприклад. Так, а просто от є купка націоналістів, які каламутять цю ситуацію.
Наступна історія – це те, що цей фейк поширюється на наших очах. Зараз вони планують зробити судилище в Маріуполі над захисниками Маріуполя. І що роблять російські дезінформатори? А вони представників Збройних сил України, Національної гвардії, Національної поліції тупо називають бойовиками. Та я думаю, що ця технологія також покликана, по-перше, розділити. А як Геббельс говорив відому формулу, та, розподіляй володарюй. Це по-перше. А по-друге, делегітимізувати те, про що ви говорите, державу з її інституціями. Тому що Збройні сили – це інституція держави. Та? І от вони постійно повторюють цю дезінформацію, цей фейк про те, що йдеться про бойовиків. Мені дуже цікаво, як світ на це буде реагувати, розуміючи незаконність цього судилища. Це взагалі окрема тема, ми про це сьогодні ще будемо говорити. Але стосовно Маріуполя запускається наступний масштабна маніпуляція. Якщо ви звернули увагу, в Ютубі зараз просто валом пішли такі ролики з відновлюваного Маріуполя. Та під красиву таку інструментальну музичку, щасливі люди посміхаються, ходять вулицями, їдять морозиво, кульки для дітей роздають, там все таке інше. От знаєте, ніби не було війни, ніби окупанти не знищили це місто, не повбивали людей. Створюється картинка така загального щастя. Ну, трошки повбивали, знаєте, з ким не буває. Ну, знищили місто, та? Але ось, бачите, вже тягнуть ці електродроти, вам, можливо, підключать світло. І ось ця картинка в стилі радянських п'ятирічок, там, перших радянських п'ятирічок, під музичку, знаєте, такий загальний підйом і святковий настрій. Я би сказав би, святковий настрій на могилах. А як цьому протидіяти?
А от ви розповідаєте про це таке, ну, це такий цинізм, жахливий цинізм в виконанні Росії. І мені пригадалася демонстрація, першотравнева демонстрація в 1986 році в Києві, так, коли Політбюро знало, що вибухнула Чорнобильська атомна електростанція, <clears throat> але купу людей з дітьми погнали на Майдан Незалежності наражатися на ну, цілком конкретну загрозу заразитися радіацією. Так? Тобто це не нова практика для росіян, це для них абсолютно нормальне явище. Так? І я думаю, що в Маріуполі переважно, напевно, так, залишилися або ті люди, які, ну, фізично не мали можливості виїхати звідти, так, і перед початком бойових дій, під час бойових дій.
Або люди, які, ну, певним чином лояльні, так, до окупаційного режиму.
Ждуни, яких називають, ті, що чекали.
Так. І, звичайно, що на таких от людей, на цю категорію людей російську пропаганду можна поширювати. Вони готові, звичайно, стерпіти ось ці зруйновані будинки, але прийшов ось цей бажаний руський мір. Впевнений в тому, що таких людей меншість, так, абсолютна меншість, але такі, мабуть, є. Зрештою, для російської пропагандистської картинки не потрібно все місто. Все місто може бути зруйноване. Вони відремонтують вулицю чи одну площу, один парк якийсь, так, знайдуть якусь кількість людей, необхідну для цієї картинки, і все. Тобто і для пропаганди все буде створено і сформовано. А більше росіянам і не потрібно. І російській пропаганді, бо росіяни не поїдуть в Маріуполь, вони подивляться те, що їм показали по телебаченню. От, а вони, як типові мешканці і авторитарної країни, повірять тому, що їм згодувало офіційне телебачення.
І при цьому пропагандисти під цю веселу музичку, яку не банить YouTube, та викачану з YouTube, весела така інструменталочка, а вони ж не розповідають, яким був Маріуполь до цього вторгнення. Так, красиве, фактично красиве, відбудоване європейське місто. Я пам'ятаю міжнародну конференцію з інвесторами в Маріуполі. Так, все це виглядало дуже достойно, от за європейськими стандартами, за європейським рівнем. Тобто спалене, зруйноване місто. Друзі, ми просто от розповідаємо, як працює пропаганда, наскільки вона є цинічною. Спалене, зруйноване місто, вбиті люди, колективні могили, могили буквально поблизу власних будинків. Так? І зараз все це підміняється, ну даруйте, пачкою масла і кулькою, надувною кулькою для дитини під запис на камеру російських пропагандистів. Штука дуже цинічна, справді. Дуже... А, ще музичку підкладають. Дуже гарну музичку. Все, прийшла Росія, йде восстановлення.
Згадайте кадри радянської пропаганди під час Голодомору, кадри, які вони згодовували на весь світ, коли вітрини, на вітринах повно їжі, на фотографіях веселі українці, ситі, задоволені радянською владою. Але ж ми прекрасно розуміємо, що відбувалося в цей час в країні. Гинули мільйони людей, щонайменше мільйони, так, тобто, якщо ми говоримо про порядки. Тому ну, це звичний традиційний підхід для росіян. Тобто вони не гребують нічим. Тобто це безсовісна пропаганда. Так? І вони в цьому звинувачували гітлерівську Німеччину, але я думаю, що сучасна путінська Росія багато в чому переплюнула Третій рейх.
Я думаю, що ви влучно сказали, згодовують цю інформацію. От справді згодовують її. І це трагедія людей, які з цього корита, даруйте, так, споживають цю інформацію. Це правда.
Ви зараз згадали про роботу пропаганди ще за часів Радянського Союзу. А справді, в сучасній Росії багато взяли з того досвіду, справді, як і з досвіду нацистської Німеччини, між іншим, так? Але буксує часто і цей механізм. Та? От інколи він просто неспроможний придумати якісь нові ідеї. От у випадку з Маріуполем ми бачимо, що це цілеспрямована така інформаційно-психологічна розробка, яку вони масово поширюють, в тому числі, на жаль, через YouTube, в тому числі, так? Але от в історії, коли в Криму щось вибухає і горить, мені здається, що вони буксунули капітально і не можуть навіть своїй публіці пояснити, що відбувається. Як ви вважаєте?
Так, до речі, зараз ворогом росіян є значно більша кількість інформаційних каналів чи каналів поширення інформації, аніж це було в часи Радянського Союзу. Тоді що були? Газети, телебачення і радіо, які контролювалися державою, і там циркулювала тільки та інформація, на яку було дано добро зверху, згори. Так? Зараз існує інтернет, і ось заблокувати всі канали поширення інформації в інтернеті дуже складно. Хоча Росія це робить, так, обмежує, звичайно, своїх громадян від отримання тієї чи іншої інформації, але тим не менше у них є можливість навіть через той же YouTube, тобто ознайомлюватись не лише з тим контентом, який їм пропонують і нав'язують, а з тим, що вони самі знайдуть. Це перше, так? І от мені здається, що саме ось це формує основу для, ну, часом недовіри до того, що каже офіційна пропаганда, так, навіть в середовищі росіян, бо поки це не стосується їх безпосередньо, в принципі, можна вірити пропаганді, жити безпечно. А коли біля тебе починають вибухати склади з боєкомплектом, ти, напевно, от в тебе десь з периферії твоєї свідомості виринає ось цей сумнів, а може й справді от, ну, не все так, як нам показує офіційне телебачення.
Не все так просто.
Так, може і справді.
Не все так однозначно.
Абсолютно. Може, справді Путін і Росія не є всесильними. Може, і справді Путін нас не зможе захистити в разі чого. І подивіться на ажіотаж, який на вокзалах в Криму, так, який відбувається на під'їздах до Керченського мосту, до Кримського мосту, цього так званого. А це про що говорить? Це говорить про те, що поки все безпечно і весело, так, то, в принципі, можна жити от в такій атмосфері красивої пропаганди, красивої пропагандистської картинки. А от коли вже починає підпікати, то, мабуть, спрацьовує цей периферійний, так, у росіян скепсис, периферійне критичне мислення, так, яке...
Тобто, чи можемо ми констатувати, що от коли є питання власного комфорту, а коли Можливо, підсвідомо, можливо, свідомо. Є усвідомлення того, що твоя країна взагалі на чужій території воює, та? Вторглась в іншу країну. Хоча я розумію, що у багатьох росіян немає цього відчуття, що Україна є іншою країною. Я це теж розумію, так? А що армія, твоя армія вбиває людей, вбиває дітей, і це некомфортно сприймати, і тоді приходить задоволення від пояснення, яке вкидають ці дезінформатори путінські, та, про те, що ну так ми ж нацистів убиваємо, і заспокоїлись. Ну, якби ось цей...
І це не війна, а спецоперація, да.
Да, моральний тягар якби знімається, але це питання внутрішнього комфорту, сприйняти це так. А коли зникає цей внутрішній комфорт, і коли бачиш, що може прилетіти по тобі, тоді вже відбуваються зовсім якісь інші речі. Але чи означає це, що дезінформація і пропаганда в такій ситуації не спрацьовує? Тому що росіяни що повідомили? Ну, відбулася якась детонація там на військовому аеродромі. Ну, з ким не буває. Ну, здетонувало, так? Але ж ті тисячі росіян, які все це фіксували і потім тікали через Кримський міст, ми бачили, яке там утворився цей корок, багато-багато-багато кілометровий. Це була паніка з істерикою реально. Вони ж розкажуть всім своїм знайомим, що там відбувається зовсім не те, що їм повідомляють.
Безумовно, навіть в Радянському Союзі, ми ж пам'ятаємо, та багато того, що не можна було казати на роботі, в школі, на вулиці, в громадському транспорті, люди обговорювали на кухнях між собою. Те саме, очевидно, відбувається в сьогоднішній Росії. Коли, вибачте, до вас підходять на вулиці значить, журналісти з телекамерою і вас запитують, то ти, напевно, не завжди в Росії скажеш те, що ти думаєш. А от десь на кухні між собою можна, звичайно, поговорити і про альтернативні точки зору. Плюс, тут же ж такий нюанс, якби стався один вибух, це би можна було там сказати, ну, випадковість.
А пішло так системно, гарно пішло.
Тому, безумовно, це вже є підставою для того, щоб, скажімо так, у росіян зароджувався сумнів в тому, а чи все нормально, так, з того, що відбувається.
Тобто детонують не лише російські військові бази, зокрема в Криму, так, а я вважаю, детонують підвалини їхньої інформаційної системи і дезінформаційної машини. І от точно на нашому майданчику російські маніпуляції і брехня не пройдуть. Михайло Басараб з нами був, військовослужбовець нині Збройних сил України, політолог. Михайло, дякую дуже.
Дякую, Дмитре, дякую.
Дякую. Шановні, слухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.